Те, що відбувається, до речі, на кордоні з Польщею, як гадаєте, тут першопричина економічна чи все ж таки це робота російських спецслужб?
В тому числі під соусом економічної необхідності, в тому числі і комунікація. Ми багато жаліємося там про те, що в нас відповідна комунікація деколи кульгає між владою та суспільством. Я думаю, що тут якраз хтось хоче хайпонути політично на цій темі, на місцевому ринку політичному Польщі. Звичайно, працюють і росіяни, скільки у них там консервів по Польщі, по Європі можемо лише здогадуватися. Ну і, власне, звичайно, якісь економічні фактори. Але коли йде війна, війна проти Європи, не лише проти України, треба, вибачте, ці економічні моменти засунути собі за комірчину. Щоб не сказати більш грубо, я перепрошую.
Ще раз повернемося до питання посилення обороноздатності. Сьогодні відкрилася у Мюнхені 60-та безпекова конференція. Завтра в ній братиме участь український президент Володимир Зеленський виступить там. Ну а в першій же промові голова цієї конференції він згадав про смерть Олексія Навального. Якраз сьогодні російська пенітенціарна система повідомила про смерть Навального. На вашу думку, як ця озвучена інформація може позначитися на прийнятті безпекових рішень Заходом сьогодні?
Я не буду говорити так, як бачу багато колег або моїх знайомих коментують, що, не буду говорити грубо, що нам більше сьогодні треба думати про наші проблеми, які є на фронті. Думати – це не означає воювати соцмережами. Добре, що у нас соцмережі не воюють, а воюють Збройні Сили України. Так от, думати про Авдіївку, думати про інші напрямки. Людей цивільних це стосується в плані допомоги Збройним силам. Не коли вже пече і горить, а сьогодні, зараз і на всіх напрямках в тому числі. Військові свою справу знають, тому треба підтримати. А щодо вже конкретно вашого запитання, то я все рівно вважаю, що наразі перше і базове – це Путін дочекався і вбив, саме вбив Навального. Я зараз не про політичний шлях Навального, від слова взагалі. Він поганий, але про мертвих, як кажуть, або нічого, бо взагалі, так? Тому це урок, навіть не урок, це нагадування. Я думаю, що це китайське попередження від слова останнє попередження нашим партнерам, американським і, перш за все, європейським. Це попередження для тих американських і європейських, я перепрошую, піджаків, які сподіваються, що Ну, треба ще якось, може, домовитися з Путіним, або якось треба перейматися, що буде, коли розпадатиметься Росія. Треба не цим перейматися, треба перейматися тим, коли ця Росія розпадеться і Україна її доб'є разом з союзниками. І, власне, це нагадування про те, що наступні після Навального будуть не українці, бо ми будемо битися, а будуть якраз ці європейські, американські піджаки, якщо їм вдасться вижити. Путін прийде і за ними, він йде за ними. І це був останній крок до цього. Він умивається зараз тією кров'ю, він зараз задоволений, він упивається, він це розуміє прекрасно. І Європа має, чому я кажу, зобов'язана дати зброю. Інакше це вже все. Ну, це крапка. Це до того, що я не хочу зараз говорити про Навального. Від слова взагалі. Нехай спочиває.
Ну що ж, будемо стежити тепер, які рішення ухвалить Мюнхенська безпекова конференція цього року. І, до речі, якою буде реакція Сполучених Штатів. Знаєте, пане Сергію, тут журналісти відшукали заяву Джо Байдена від 15 червня, так, 21-го року, де він погрожував катастрофічними наслідками для Росії, якщо Навальний помре у в'язниці.
21-го року.
Ну, тепер будемо чекати, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки та й того ж самого президента Байдена. Я щиро дякую вам, що знайшли час та можливість до обговорення.
Навзаєм. Дякую. До зустрічі.
Бережіть себе і до зустрічі.